Ну і у Києві сьогодні відбувається урочисте відкриття унікального простору для людей та собак «База чотири п'ять нуль» на території парку Муромець. Локацію створено для підтримки ментального здоров'я українців. Зараз з нами на зв'язку наша журналістка Анастасія Кирпа, яка перебуває на місці подій. Настя, привіт. Взагалі знаєш, що таке чотири п'ять нуль? Скажи нам, будь ласка. Ну і е, приємно, що створюється якраз простір для власників тварин. Ми сьогодні про це багато говоримо, до речі.
Вітаю, Андрій. Дійсно, захід вже розпочався. Якщо чесно, відповідаючи на твоє питання, що таке саме чотири п'ять нуль, на жаль, не знаю, але обов'язково поцікавлюсь та все розкажу. Зараз бачимо, що захід розпочався, однак погода не дуже сприяє його проведенню, йде дощ, але тут на такий випадок нам роздали дощовики, тож все чудово, все прекрасно, працюємо, живемо та проводимо такі чудові заходи. Сам проєкт має на меті покращити ментальне здоров'я українців, особливо військових та ветеранів, а також розвивати таку історію, як каністерапія. Ми поспілкувалися з однією з керівниць такого центру каністерапії, та вона розповіла про те, як краще підготувати тварин та що взагалі для цього потрібно. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Ми спочатку відбираємо собак, які, на думку господаря, готові і люблять людей, і хотіли би працювати в каністерапії. Якщо в неї є вже база навчальна, то іноді це займає три місяці, іноді займає шість місяців, іноді це може займати і рік.
Окрім вільного доступу до вигулу собак та таких майданчиків, тут є велике різноманіття різних івентів. Є лекції, також проводяться майстер-класи для діток. Бачили, що навіть продають такі цікаві костюмчики для собачок у вигляді платтячок або дуже різних інших цікавинок. Також однією з дуже цікавих локацій є гандертерапія або ж рослинна терапія. Ми поспілкувалися з однією з організаторок, і вона розказала нам про деталі цього нового створеного проєкту.
Ми залучилися до цього проєкту як співорганізатори самого емоційного простору, і в нас буде свій співпроєкт, окремий, окремий напрямок, де ми будемо займатися саме садотерапією.
Отже, якщо все ж таки собачки між собою посварились, то їхні власники мають негайно звернути на це увагу.
От, і ми поєднали так цікаво, такий інноваційний підхід зробили, тому що в нас буде садотерапія для ветеранів, що передбачає собою висадку високих грядок, а також у нас буде лекційний курс, де ми будемо розповідати про історію рослин.
Учасники конфлікту мають негайно розборонити собак, відвести одна від одної мінімум на п'ять метрів своїх собачок.
Контакти з тваринами допомагає понизити рівень тривоги та полегшити е, стан проявів П Т С Р, а також подарувати відчуття безпеки. Тож такі заходи дуже важливі для людей, які пережили травматичні події. Собаки, які готові до роботи, з радістю допоможуть усім, хто потребує емоційної підтримки. А поспілкувавшись з організатором цієї бази чотири п'ять нуль, ми дізналися ключову мету та деталі роботи заходу навіть після організації.
Все для ваших улюбленців, навіть більше.
Ми відкриваємо простір для ментального здоров'я, допомоги як і українцям, так і в першу чергу для ветеранів, для військових, для родин, родин загиблих.
І зараз там теж працюють наші унікальні, прекрасні, неймовірні партнери, які надають багато чого хорошого і гарного та пет-френдлі спільноти. І
Простір буде працювати на постійній основі, це не одноденний. Щовихідних ми будемо намагатися робити нові івенти, як і по каністерапії, так і гардентерапії.
Простір К дев'ять, база чотири п'ять нуль розрахований не лише на реабілітацію, а також на розвиток кінологічного спорту серед молоді. Адже дуже важливо розвивати такий напрямок, як pet-friendly, і розуміти, що ваш, ваша тваринка, собачка – це не просто домашній улюбленець, а також партнер у будь-якій сфері вашого життя. Також ми бачимо, що тут можна тренувати вашу собачку. Тут є майданчики, а також можна займатися з кінологами. А поспілкувавшись з директоркою департаменту соціальних комунікацій, ми дізнались, з чиєї допомоги стартував цей проєкт.
Дана організація виграла конкурс проєктів, який проводить Департамент суспільних комунікацій, і отримала грант сто п'ятдесят тисяч. І сьогодні за підтримки міської влади проходить цей захід, і ми загалом підтримуємо такі ініціативи і є партнерами постійними. Ну і, звісно, висвітлюємо такі заходи і медійно.
Загалом на усіх, хто сюди прийшов сьогодні, чекають е, показові заняття з випускниками кінологічних шкіл, також невеличкі подаруночки, якщо ви маєте домашнього улюбленця, цікаві заходи, невеличкий фудкорт та ця гарден-терапія. Тож навіть якщо ви не маєте собаки або іншого домашнього улюбленця, ви можете приїхати на цей захід. Як ми вже почули від організаторів, він буде проводитися по можливості по вихідних, та насолодитися цією атмосферою і підтримати тих, хто робить таке для того, аби відновилися наші ветерани, наші військові, та просто посміхнутися, побачивши, що такі заходи організовують та продовжують тривати.
Наразі от така інформація. На цьому у мене все. Андрію, передаю тобі слово.
Настя, дякую тобі, там тримайся під дощем. Я дивлюся твої прекрасні атмосфери, але як з такою посмішкою розказала, яка у нас тут гарна атмосфера, сама <laughs> стоїть на- зачинена в е, плащі. І так, ти було п- запитання до тебе, але ти не знала. чотири п'ять нуль означає «у мене все добре». Коли за тебе запитуються військові, це просто формально у всіх чатах перекличка робиться. Це не захопило вас, чи наша позиція, локація, в ній все нормі. Ви пишете чотири п'ять нуль. Тобто ми окей, ми функціонуємо, у нас все добре. І ще все добре показують отак, от таким жестом. На жаль, ти його не бачиш, але ми тобі показуємо саме цей жест. Хай у тебе теж все буде добре. Анастасія Кірпа з Муромцю, з парку Муромець якраз розповідала про цю прекрасну локацію, про можливість е, власників чотирилапих е, виходити що по вихідні на цей захід.